Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. Сьогодні хочу помалювати Italy. Ми декілька років підряд відпочивали в такому містечку на березі моря в Italy, Кастільйончелло. Там дуже прикольний такий вид, гарні хвилі, там серфінг був, дуже багато відпочиваючих. І ось така є гора. Я взяла свої фото і тепер по враженням буду згадувати, як це було, і малювати. Трошки отак розкидала, що тут де буде. Тут у мене каміння, ось тут намалювала, не знаю, там на тому фото серфінгіст, і хвилі набігають на ці каміння. Ну, спробую щось намалювати. І поки що ось така у мене композиція. Зверху ще у мене будуть такі хмаринки, там дуже живописні такі класні хмаринки. Я спробую це все намалювати. Ну, ось от так я завжди починаю свої картини. Давайте спостерігати далі. Якщо вам цікаво, заходьте, коментуйте, підписуйтесь. Тут ми малюємо, тут я думаю, що цікаво. <laughs> Ну, я, по крайній мірі, сподіваюся, що вам цікаво спостерігати. Ну, давайте почнемо. Небо. І тут зробила світліше, але тепер не зовсім правильна тональність. Так, ось такі хмаринки тут намалювала. Намагаюсь внести типу холодність. Так, трошки будиночок тут малюю. Світло, тінь положила. Ну, поки що так. Друзі, ось таким смачненьким вже я зайнялась деталізацією. Десь положила багато жовтого, не знаю, може чересчур. Поки що ось так у мене виглядає картина. Так, зараз трошки приберу, бо в мене тут, <laughs> знаєте, коли творчий процес іде, то зовсім не слідкую за тим, <laughs> де ті папірчики валяються, що тут лежить. Так, ага, так, ну ось дивіться, тут берегову лінію ось так зробила до берега, волна добігає, можливо, ще ось в цьому місці зробити таку міленьку, вже на піску волну, такі трошки в деяких містах. Ну, це вже, знову ж таки, деталізація, можливо, ось тут так акрил вже висох. Оце проблема з акрилом, що він так швиденько висихає і не зовсім <laughs> можна Одразу захотів помазати, а його немає, вже висох. Так, ось тут змійку таку зробила. Треба завжди тренуватися, робити цю змійку, бо вона не завжди виходить правильно. Ну, щоб було таке враження, що це біля піску. Так, ну ось так поки що. Друзі, вийшла на балкон і трошки по-іншому буде виглядати картина при денному світлу, хоч вже і вечеріє. Зараз ми <laughs> хочемо йти на шопінг, онучок уже вимагає. Тому на цьому етапі я, мабуть, зупинюся і тоді, як завжди, вам покажу, що в мене вийшло. Поки що ось так. Ну, ось, дивіться, як завжди, я вам нагадую, що треба дивитися і знаходити свої помилки через екран телефона, переводити в чорно-біле, щоб бачити тональність. Зараз в мене вже, знаєте, як ото кажуть, замилився глаз, і я не зовсім розумію. Тут на передньому плані, бачите, я зробила трохи темніше, але дивлюся, можливо, його ще й більше затемнити, щоб, знаєте, був такий вхід в картину. Наприклад, починати вхід із цієї хвильки, да? Хвиля так іде. Або навпаки дивитися, що ж там відбувається. Була хвиля там далеко, прилетіла тут каміння теж. Треба з ним попрацювати. Я вже бачу, що тут треба темніше зробити в цьому місці, потім, можливо, якесь відображення, а можливо, і ні. Тобто, оце тут треба пропрацювати. Цей камінь теж трохи світла сюди положити, можливо, жовтого. Або не сильно на нього звертати увагу. Тобто треба наступного дня подивитися на цю картину і вже буде краще видно, що де поправити. Те, що на першому плані в мене ось такі активні кольори, ось тут світло на цих каміннях, да? Таке активне море, десь білі хвилі, це нормально. А ось що там відбувається в мене і дуже яскраво, воно <clears throat> нібито сперечається з переднім планом. Я ось не знаю, чи залишити так, в принципі, мені дуже подобається, бо це такий сонячний літній день, <clears throat> нібито відстань не сильно така велика між ними. Це берегова лінія, ось з цієї сторони пляжі, ми тут відпочивали, так він пляж отак сюди йде. Тут серфінгісти плавали. Тобто не сильно велика відстань, чи потрібно там уводити, знаєте, в таку голубізну якусь, бо це ж повітряна перспектива повинна в такому випадку працювати, чи так залишити. Ось я думаю, можливо, якісь місця притишити, наприклад, ось ці будинки. А той залишити такий він зверху, да, ближче до сонця і такий яскравіший. Дивлюся, можливо, ось тут треба притишити, щоб не сильно так стріляло це жовте, а хай залишається з цієї сторони жовтеньке. Ну, мені, в принципі, і так подобається. Друзі, напишіть. <laughs> Я завжди починаю поправляти, а потім в мене щось виходить не так і нібито картина втрачає. А я люблю малювати картини на перше враження. От сьогодні мені захотілося цей сюжет, і мені прям сьогодні треба його закінчити. І мені здається, треба 95% картини малювати ось сьогодні, а вже наступного дня трохи-трохи поправити, не перемальовувати, нічого там такого кардинального не робити. Тоді, мені здається, і живопис буде не замучений. А коли <laughs> постійно потім перемальовуєш, щось додаєш нове, то не сильно то і гарно виходить. Ну, дивлюся, тут сильно так акцент такий вдалині, можливо, трохи менше, мабуть, трошки я тут ось в цьому місці синім замалюю, щоб воно. А з другої сторони, може, то волни там почалися якісь більші, ніж тут. <laughs> Ну, тобто, є над чим подумати. Точно, що я зроблю, це ось тут положу жовте на ці хвильки. Бо тут жовтий активний, а тут зовсім його немає. І мені здається, чересчур багато тут чіпати не потрібно, щоб була така більш-менш експресивна картина. От як дивлюся через екран, і, в принципі, мені подобається. Яскрава, сонячний день, Кастільйончелло, Italy. Ах, Italy, чи будемо ми ще колись тут, не знаю, але подумки я зараз там. Коли малювала, постійно згадувала якісь приємні моменти, італійську мову, яку ми вчили, <laughs> трошки щось вивчили. І дуже-дуже приємний час. Це ще було до війни. Сподіваюсь, настануть кращі часи, буде мир, і ми будемо думати тільки про те, як нам зробити гроші, про мир в душі, а не про мир у військових діях, щоб вони закінчилися. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім гарного настрою, тримаймося, мої любі. Давайте малювати, бо малювання – це дуже гарна справа. Воно у нас трохи відволікає від буденності. Мене малювання вводить якийсь такий приємний стан, нібито як в інше місце я попадаю, коли малюю, тому що фантазія бурлить, щось там собі видумую і таким чином відволікаюсь. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. До нових відео. Пока.